Всім привіт! Мене звати Олег. Я вам зараз розкажу короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Це у нас знаходиться Сирець, новобудова, двохкімнатна квартира. Це у нас є розподільчий щиток. Тут знаходиться ввідний автомат, реле напруги і 8 автоматів розгалужені по квартирі. Окремо на кімнату одну, другу, на кухню, на котел, на ванну, коридор, на пральну машинку, на посудомоєчну і на духовку. Нижче домофон, вище у нас щиток іде слаботочки, це інтернет, там радіо, телевізор. Що там ще щось було, вже не пам'ятаю. Сюди у нас виходить виключатель. Тут вихід всіх інтернетів, які приходять по квартирі, 3 штуки. Кухня, дві кімнати, розетка для нього. Кабеля всі йдуть через стелю, бо буде підвісна стеля. Поверхово йдуть. Тут у нас знаходиться виключатель на ванну і виключатель газда захотів, щоб був коридорний на витяжку, щоб можна було тут включити і в ванні виключити, якщо буде при потребі. Ось воно там знаходиться. І розетка. Тут має бути зеркало, витяжка. Тут у нас знаходиться розетка на пралку. Далі ми йдемо в кухню. Розподільчі коробки зверху знаходяться. Скрутки ще зроблені, ще мають зробитися проварка, але то вже наступного разу, бо зараз трошки є вільний час і робимо зараз відео. Тут знаходиться у нас виключатель на кухню, телевізійні, розетка на телевізор, інтернет і 220. Це робочий стіл, посудомоєчна машина, розетка, окрема лінія, духовка, окрема лінія, витяжка. Тут робочий стіл, мікрохвильовка, розетка. І тут одна розетка з іншого боку стіни. Тут заходимо далі як лоджія. Тут розетка під холодильник. Хоча, в принципі, я не дуже. То добре, що коли холодильник стоїть біля вікна, бо то сонце попадає, ну але то таке. Тут розетка на котел.
Центральна лампа і точкові виведені під робочий стіл. У нас коридор, ми в коридорі вже були, то ми заходимо в зал. Балкон відкритий, на балконі нічого не робилося, бо то нема потреби. Тут у нас далі аналогічно телевізійна розетка, інтернет і 220. Внизу одна розетка. Розподільча коробка, виключателі два. Один на центральну лампу, один на точку. Розетка. Ось у нас тут точкові. Чик-чик-чик. І центральна лампа. Тут у нас одна розетка і друга розетка. Штроби проводимо, прорізаємо штроборізом. Воно так акуратно проходить, якщо видно добре. Так, йдемо ще в кімнату. Тут ми проходимо коридор і попадаємо в кімнату. Кімната простора, велика, два вікна, має теж розетка. Тут розетка з одного боку, з другого боку, якби ліжко має бути. І далі аналогічно. Коробка розподільча, виключатель, розетка напроти ліжка. Получається у нас телевізійна, інтернет і 220. Отак в основному все. Тут лише є одна центральна лампа. Це, як вже казав, це є розподільчий щиток, йдуть загальні кабеля. Це все. Ну, все, в принципі. До слідуючих зйомок. Пока.